Народження і молодше. Зустрічайте наших маленьких зірочок вашими оплесками. Дівчатка, ми просимо вас присісти. Нагородження проводить наша, наша почесна гостя, суддя міжнародної категорії Сєрова Олександра. Ваші оплески. Також тренер нашого клубу Ірина Чистоколяна. І розпочинаємо наше нагородження ми з категорії А. М'яч вид на вибір. Перше місце в категорії А посіла Соцька Милана. На другому місці Сафійчук Аміна. Вітаємо наших гімнасток.
Дякуємо, дівчата. А тепер відбудеться нагородження по видах. У вправі з обручем перше місце посіла Стафійчук Аміна. У вправі з булавами перше місце посіла Соцька Мілана. Дякуємо, дівчата. Розпочинаємо нагородження категорії Б. Обруч вправа на вибір. Перше місце посіли дві гімнастки – Муртозаєва Марія і Таранюк Віолетта. На другому місці Клімішина Ангеліна. Дякуємо, дівчата. Нагородження по видах. Перше місце у вправі з обручем посіла Муртозаєва Марія. На другому місці Таранюк Віолетта. І на третьому місці Клімішина Ангеліна. Дякуємо, дівчата. Переходимо до нагородження категорії С. Б П «Вправа на вибір». На першому місці Зубко Злата Марія. Ваші оплески. Друге місце посіли три гімнастки: Петровець Злата, Омельчук Олександра та Рійчук Єва. Третє місце посіли також три гімнастки: Кондратій Христина, Сарафонова Ульяна та Кондрюкова Ніколь.
Дякуємо, дівчата. Переходимо до нагородження по видах. У вправі з обручем перше місце посіла Зубко Злата Марія. На другому місці Омельчук Олександра. Третє місце здобула Річук Єва та Петровець Злата. Дякуємо, гімнастки. А також у вправі з м'ячем перше місце посіла Кондратій Христина. Дівчата, ви вільні. Ваші оплески для Христини. Дякуємо, гімнастка вільна. Ми переходимо до нагородження категорії Є. Е, у першій підгрупі категорії Є перше місце посіли дві гімнастки – Лищенюк Злата та Гаркушина Кіра. На другому місці Баль Амелія та Манелюк Амелія. На третьому місці Кондратова Аміна. Посмішка, дівчата. Дякуємо, гімнастки вільні. Друга категорія. На першому місці Соловей Кароліна, а також Корпалюк Єва.
Друге місце посіла Тромсюк Вікторія. На третьому місці дві гімнастки Пилипенко Злата та Останіна Вероніка. Вітаємо наших гімнасток. Дякуємо, гімнастки вільні. Переходимо до нагородження категорії «Лайт». На першому місці у першій підгрупі Єрмак Аріна. Також Палицька Лоліта. Друге місце посіли також дві гімнастки Романенко Кіра та Єднач Ангеліна. На третьому місці Світлицька Софія та Ширінова Мирослава. Софійка, повернись, будь ласка, на п'єдестал. Дівчата, верніться, будь ласка, на п'єдестал для загального фото. Софія Світлицька. Зайчик, ми тебе чекаємо. Посмішка на фотографа. Дякуємо, гімнастки вільні. Друга підгрупа категорії «Лайт». На першому місці Пудак Софія, а також Устименко Варвара. Друге місце розділили дві гімнастки Остапок Анна та Волинець Аріна. На третьому місці Олішевська Алісія та Половинка Єва.
Дівчатка приготувалися для фото, посмішки. Гімнастки вільні. Ми переходимо до нагородження дві тисячі вісімнадцятого року народження категорії Є. На першому місці в першій підгрупі з найкращим результатом Дворніцька Єва. На другому місці Бровчак Злата. Третє місце посіла Олійник Дар'я. Да, да. Дівчатка вільні. Друга підгрупа даної категорії на першому місці дві гімнастки. Оводюк Дарина та Ксенжак Соломія. Друге місце посіла Поспєхова Іванка і Манелюк Анна. На третьому місці Майба Аріна. Дякуємо, дівчатка. Ми переходимо до нагородження діток дві тисячі вісімнадцятого року народження категорії Лайт. У першій підгрупі перше місце посіли дві гімнастки – Хміль Марина та Лановенко Соломія. На другому місці Олександрова Вероніка та Романюк Кіра. На третьому місці Бондар Анна та Тиндик Поліна.
Дівчатка приготувалися до фото. Дякуємо, гімнастки вільні. У другій підгрупі перше місце посіли три гімнастки: Андросович Дарина, Стратічук Аліса, а також Заболотна Ребус Єлизавета. На другому місці Ворохоп Мілана. Третє місце посіли Самоненко Варвара та Андрущенко Вероніка. Дівчата посміхнулися на фото. Гімнастки вільні. Переходимо до нагородження дві тисячі дев'ятнадцятого року народження, категорія С, вид Б П, вид на вибір. Перше місце посіла Іванець Христина. Також ми нагороджуємо Іванець Христину за перше місце у вправі з обручем. Оплески для нашої гімнастки. Це гімнастка вільна. Переходимо до нагородження категорії «Лайт». На першому місці Золотар Мілана. Також на першому місці Горобій Соломія. Вітаємо наших юних гімнасток.
Дівчатка приготувалися на фото. Посмішки. Дякуємо, гімнастки вільні. дві тисячі дев'ятнадцятий рік народження, категорія лайт. Перше місце розділили дві гімнастки – Войтович Єва та Абуашвілі Мія. Дівчатка, посміхаємось для фото. Дякуємо, гімнастки вільні. дві тисячі двадцятий рік народження, наші наймолодші спортсменки. Перше місце розділили Мокрецова Амелія та Стоколос Злата. Стоколос Злата. Мокрецова Амелія. Дівчатка приготувалися, посміхнулися фотографу. Гімнастки вільні. А зараз ми переходимо до особливих призів. Наші міс турніру. І першою ми хочемо запросити міс Чарівність Стафійчук Аміна. Ваші бурхливі оплески. Стафійчук Аміна, міс Чарівність. Міс Ніжність Заболотна Ревус Єлизавета. Міс Чарівність Поспєхова Іванка.
Міс Харизма Клімішина Ангеліна. Міс Оригінальність Манелюк Амелія. Міс За волю до перемоги Оводюк Дарина. Міс Фотогенічність Світлицька Софія. Міні-міс турніру Абошвілі Мія. Дівчатка приготувалися до фото, стали гарненько. Всі посміхаємось. Стоїмо як справжній міс світу. Дякуємо, дівчатка, вільні. А зараз ми хочемо відзначити діток за найкращий результат. Серед дітей дві тисячі вісімнадцятого року народження найвищий бал у вправі отримала Дворніцька Єва. Дякуємо, гімнастка вільна. Серед гімнасток дві тисячі сімнадцятого року народження найкращий результат показала Соцька Мілана. Дякуємо.
А на цьому наш парад нагородження підходить к кінцю. Бурхливі оплески нашим спортсменкам та їх тренерам. Парад на вихід кроком руш.